Запорізькі митці відкрили власний арт-фронт. В центрі міста на залізному паркані розмістили новий арт-об'єкт – виставку сучасних плакатів на підтримку кожного тимчасово окупованого міста нашої області. І не тільки. Вікторія Мельник поспілкувалась з організаторкою і розповість, навіщо то все.
І це якраз ті зображення, які також можна побачити на білбордах і сітілайтах по місту.
На проспекті Соборному така собі цілодобова виставка «Просто неба», де представлені плакати з зображенням населених пунктів і людей, які перебувають у тимчасовій окупації.
Це арт-підтримка для тимчасово окупованих територій Запорізької області, для всіх маленьких і великих міст нашого регіону, для всіх, хто потребує підтримки, тому що ми часто говоримо про Токмак, про Мелітополь, про Енергодар, але ми мало згадуємо про Малу Білозерку, про Кінські Роздори, про Кирилівку, про багато-багато маленьких селищ, які дуже потерпають від обстрілів, які в окупації з першого дня, і для них надзвичайно важливо бачити саме їхні назви, їхні імена тут. Ми отримували багато відгуків від запоріжців, які проходили повз цю виставку, від запоріжців, які побачили її через соціальні мережі, і вони часто писали про те, що мені було дуже приємно побачити саме моє маленьке містечко.
До цієї виставки залучено тринадцять запорізьких художників, які створили понад сімдесят унікальних дизайнів плакатів.
Для кожного міста свій дизайн. Загалом всі вони стверджують те, що будь-яке місто Запорізької області – це Україна, що би не говорив наш противник, що би не було ворожих ІПСО, це все те, що Запоріжжя – це Україна, Запорізька область – це Україна, і жодна Московія не зможе цього перемогти.
Всі художники об'єднані спільною метою – підтримати дух перемоги над ворогом і звільнення українських міст. Запоріжці вже встигли оцінити незвичайну виставку «Просто неба».
Красиві, красиві, актуальні. Важливо їх не забувати, тому що якщо навіть не споминати про той самий Токмак або Мелітополь, про те, що там зараз взагалі в тих містах яка зараз обстановка, і про них просто забудь, то там не останеться нікого, крім гауляйтерів всяких.
Пані Ганна – переселенка з Херсонської області. Вона розповідає, які картинки винирнули з пам'яті, коли побачила виставку плакатів на підтримку міст. Каже, жити під окупацією ворога важко і фізично, і морально.
Важко те, що вони ходять там, понімаєте, заходять во двор тобі, в хату, і тобі кажуть же в глаза: "Ми прийшли тебе спасати". Ну, я думала, це дурня якась, ну це правда так. Я дивлюсь на них, і ти їм нічого не скажеш. Він стоїть з автоматом, руки отак треба держати. А реально, і ти просто думаєш: "Боже, я в цьому мірі живу чи ні? Ти що, не бачиш, як ми живемо? Ти що, откуда, от кого ти мене хочеш спасати?" Все це бачиш так, сльози на глазах.
На нашому прифронтовому місті лежить велика відповідальність. Ми маємо допомагати людям, які змогли виїхати з тимчасової окупації. А головне – не забувати про тих, хто там залишився з різних причин.